Подивіться на цю красу. На самому-самому вершечку сухого дерева парочка круків. Люблю дуже цих птахів. Такі вони міцні. Так кричать, крук-крук, прям чуєш, як крук. Але дуже полохливі, ніколи до себе не підпускають. Можливо, це молоді птахи, от вони сидять спокійно, інші тут літали, кричали. І я потихеньку-потихеньку підкрадаюся, щоб підійти ближче. Це перший раз я так знімаю, що можна буде щось роздивитися. Дуже полохливі птахи, дуже гарні, великі, красиві, гарні круки. Ренджин, 22 вересня 2024 року, біля Вроцлава.